Так, всім доброго дня. Дивіться, є в продажі у нас такі ось сумочки, дуже гарно виглядають, класично. Ціна їхня шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, який тут є переключатель. Підійди сюди, покажи. Отут, наприклад, зараз ви її не знімете. Раз щолкнув, взяв за ручку і пішов до магазину. Дуже зручні. Дивіться. Порівняти, наприклад, з кошиком, він там коштує сімсот п'ятнадцять гривень, шістсот п'ятдесят сумка. Плюси є такі. Гарно, стильно виглядає, йдете собі в магазинчик. Застали, наприклад, пилюку чи дощ. Дивіться, тут є така от спеціальна штучка. Ви собі її раз, продукти поклали, раз собі зажали, сюди ніяка пилюка не попадає. Треба по-, постирати, бачите, є замочок. Ви розсунули, то все зняли собі, почистили, постирали. І ви любі продукти ложите, чи дощ, чи пилюка, вам туди нічого не попадає, воно є дуже зручно. Ви собі раз поставили на велосипед, защолкнули, все, воно вам не злетить. До п'яти кілограм ви сюди можете ложити. Є чорна, класична, така ж сама, її ціна там сімсот сімдесят сім гривень. Така фіолетова, вона буде дешевша, її ціна щось там шістсот десять гривень. Буде когось цікавити, пишіть. Заодно є така ось Спарта, бачите, дуже гарна на планетарній втулці. Має замочок, має таку защиту від болота, таку защиту. Сідло дуже прикольне, серворуль, алюмінієва рама. Є динамо-втулочка, бачите, сюди йде фара, дуже така сучасна фара, гарно світить, має е, цей, бачите, крила отакі дуже гарні.
Бо були платні також хороші варіанти. Варіанти, але по на дверцятку.
Спарта. Алюміній від вінів вода усилені.
Їдете проїздом там на земельну ділянку, візьмете собі там.
Ціна десять шістсот шістдесят такої лялючки. Когось буде цікавити, можете теж писати.